Сил. Також, якщо є люди, які знаходяться в статусі С З Ч, у нас сьогодні, на жаль, велика статистика сьогодні таких людей, і ми впевнені, що в кожній громаді такі люди є. І держава, значить, в силу того, що їх достатньо велика кількість, дає можливість уникнути там кримінальної відповідальності, якщо ці люди долучаються до лав Збройних сил. У нас також налагоджена та система, і тому ми готові залучати людей в будь-якому юридичному форматі. А також, користуючись такою нагодою, я маю сьогодні таку приємну місію. Є завдання нашого командира корпусу Андрія Євгенійовича Білецького сьогодні відзначити, значить, вашу громаду, подякувати вам за ту системну підтримку, яка надається щорічно. Це дуже важливо, тому що це підвищує в першу чергу боєздатність наших підрозділів, а по-друге, це зберігає життя наших людей. Тому, користуючись нагодою, я, значить, в особі голови ми хочемо, значить, вручити таку відзнаку за підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади відповідно до наказу номер шістдесят три від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року нагороджується Сапожко Ігор Васильович. Тому я маю честь передати.
Ну, я хотів би сказати, це не моя особиста нагорода, це нагорода кожного е, члена нашої громади, кожного депутата, кожного нашого працівника, кожного жителя. Ну, дякую вам.
Дякую за увагу, вам плідної роботи.
Так, дякую.
Успіхів.